Всіх вітаю із Аврори. В Одесі відкрилась найбільша Аврора в Україні, п'ятсот сімдесят квадратних метрів, в торгівельному центрі «Волна». Я адресу залишу в описі під відео. Відкриття було дев'ятого грудня, а я продовжую вам показувати знижки, які почалися дев'ятого і будуть йти по п'ятнадцяте грудня. Ось такий відбілювач Оксі. Хто не знає, цей відбілювач робить Слобожанський миловар. Тут дев'ятсот грам, він коштує сто сорок дев'ять гривень за дев'ятсот грам. Також кисневий плямовий відник за сто сорок дев'ять гривень дев'ятсот грам від Слобожанського миловара. Грюнвалд, ось такий порошочок пральний. Бачите, акція з дев'ятого по п'ятнадцяте, п'ятдесят дев'ять гривень, чотирнадцять відсотків знижка. В цій упаковочці, м'я-, це така м'яка упаковочка, вісімсот грам. Дивіться, аж тридцять дев'ять відсотків на порошок Tide, аквапудра, мені так завжди подобається ця назва, аквапудра, тридцять дев'ять відсотків знижка. Тут тристаграмовий порошок, получається за тридцять дев'ять замість шістдесят чотири. Дуже гарна акція, тридцять три відсотки на оцей Гала, також аквапудра, французький аромат, замість п'ятдесят п'ять, тридцять сім процентів, ой, тридцять сім гривень, тридцять три відсотки знижка. Дивіться, персіл, я такий до, до цього якось не бачила, така коротенька упаковочка, триста грам, двадцять відсотків знижка оцей персіл, був шістдесят дев'ять, зараз п'ятдесят п'ять. Ось такий порошок, Поляр, Шайн, універсальний, без фосфатів, двадцять дев'ять гривень, це роблять в Україні, десять процентів національного кешбеку, чотиристаграмова упаковочка. Також, е, тут французький аромат стоїть тридцять дев'ять гривень, переходимо сюди. З дев'ятого по п'ятнадцяте акція, шістнадцять відсотків знижка на Фрекінбок, засіб для миття посуду. Тут вісімдесят шість відсотків натуральні компоненти за п'ятсот грам. Дуже зручна упаковочка, така в виді каплі. І коштує сімдесят чотири гривні. Далі літровий такий засіб для миття посуду. Ну, зручно з таким, бачите, дозатором. Ось оцей, ну, два види його є з грейпфрутом, а є такий, як морський аромат, сорок сім гривень, п'ятнадцять відсотків знижка. Знижка також іде на отакий поглинач запахів для холодильників сорок дев'ять гривень, а коштував шістдесят дев'ять, вісімдесят грам. Мені цікаво, хто це робить, цей поглинач запахів для холодильників. Ага, це начебто робить, я так розумію, що все-таки Китай, да, сорок дев'ять гривень. Так, тут понизу також стоять акційні позиції, ось сто тридцять дев'ять, два і два літри, бачите, для ем, стірки. Е, <laughs> забула українською, засіб для прання два і два, сто тридцять дев'ять гривень. Ось такий Wash and Free був сто сорок дев'ять, зараз сто дев'ять гривень. Тут, виходить, два літри, Знижка двадцять сім відсотків. Ось такий засіб для прання, рідкий, літровий, ніколи не бачила, універсальний, нова формула написана, сорок дев'ять гривень. Зроблено в Україні, тому що національний кешбек. О, дивіться, яка чиста кухня, ну, то приємна така упаковочка в оливковому кольорі, сімсот п'ятдесят грам, Green Code, сімдесят сім гривень, бачу, зроблено в Україні. Далі йдемо по знижкам, по акціям, які з дев'ятого по п'ятнадцяте. Ось засіб для миття посуду з ароматом лимону. Тут один, тільки лимон. Він коштував двадцять дев'ять, зараз двадцять два, це двадцять чотири відсотки знижки. Ось такий, знаєте, він схожий на сарму, прям в один в один, тільки супервош називається. Це, може, також сарма робить. Якось так дивно, що така упаковка. Виробник, е, науково-виробнича фабрика Дніпро. Ну, ось отакий, виходить, для миття посуду сорок чотири гривні. І на сарму також, бачите, акція сорок дев'ять гривень. Еліо, ось такий за-, засіб для миття посуду, соковитий лайм тридцять дев'ять гривень. І тут у нас засіб для миття посуду також, для миття посуду цікавий, літровий, шістдесят чотири гривні. Далі у нас знижка, бачу, насадка змінна на швабру з дев'ятого по п'ятнадцяте. Ось отака насадка сорок п'ять на чотирнадцять. Вона коштує сорок дев'ять, до речі, коштувала шістдесят чотири, двадцять три відсотки знижка. Непогано. І ось, бачите, також є акція на саму швабру для миття підлоги з, м-, з матузком. Так написано, ось, ось, таки, ось таким, з матузками. <laughs> З матузками коштує сто сорок дев'ять гривень. Акції йдуть. Набір, ой, гляньте, які пористі класні, такі я не бачила, кухонні губки. Ну, тут велика Аврора, тому ж, ну, ви розумієте, що дуже великий асортимент, може і не скрізь в Аврорах таке і знайдеш. Ну, акційні знайдете, тридцять дев'ять гривень. І ось така Double Bubble губка, їх тут п'ять штук за дев'ятнадцять гривень, також гарна ціна. Тут саме акції. Акційні позиції скрізь повинні бути в Аврорах. Губка змінна для швабри з віджимом, бачите, сорок дев'ять замість п'ятдесят дев'ять. Ось хто користується, знаєте, що за-, зараз почалась акція саме на цю позицію. Далі. Акція почалась на таку, набір губок від Фрекен Бок. Стильні кольорові, так і називаються. Стильні кольорові, бачите, рекламують зірки стильні кольорові. За п'ять штук двадцять сім гривень, двадцять один процент знижечки. Також акція з дев'ятого по п'ятнадцяте, ось такі губки. Цікаві, це саме для Аврори хтось їх робить. двадцять чотири гривні замість двадцять дев'ять. Бачите, акція сімнадцять процентів знижка. Знижка двадцять шість процентів на оцей металевий з ручкою. Ось такий з ручкою, зручний. Якось з ручкою навіть ніколи не користувалася. Вони тут в різних кольорах, в золотому. чотирнадцять гривень замість дев'ятнадцять, двадцять шість процентів знижечка.
Так, я показую саме акційні позиції, тому що тут дуже багато всього. Почались на різдвяне також знижки, зрозуміло. Набор кульок, ось дивіться, які мірко, ці шість штук, набір кульок ялинкових, коштували шістдесят дев'ять, зараз сорок дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка. Непогано. Так, ці кульки у нас роблять в Китаї. Думала, в Україні. Ні. Так, і ось такі ще кульки по акції. Дивіться, до п'ятнадцятого акція тридцять сім гривень, а коштували дев'яносто дев'ять. Нічого собі. Ні, ну це велика акція. Це шістдесят три відсотки ось на отакі кульки. Зараз буду вам кольори показувати. тридцять сім гривень. Гляньте, яка гарна ось в такому кольорі, е, в бордовому. О, дивіться, в червоному кольорі з золотом. Ну, коштували дев'яносто дев'ять, зараз тридцять сім. Три кульки в таких вони, як знаєте, як в намисті начебто, обгорнуті в намисті. Я їх в інших аврорах, до речі, не зустрічала. Не, не попадались мені ось такі за тридцять сім гривень, поки так складемо. Так, тут по акціям немає більше нічого. Переходимо в цей відділ. Бачу, акція з дев'ятого по п'ятнадцяте сто вісімдесят дев'ять гривень. Набір для розпису. Бачите, яка тут ка-, ну, тут різні. Ось тут, ну, я вам просто ось так перше. Ой, тут взагалі така картина буде класна. Як щось чи Париж начебто. Ось такий на-, на-, набір для розпису коштують сто вісімдесят дев'ять, сімнадцять відсотків знижка. На подарунок дуже класно. І, е, тим паче різні можна обрати, люди там щось малюють, щось їм подобається. Тут просто сто дев'яносто дев'ять є набір, а це по акції саме сто вісімдесят дев'ять. Знижки на такі ось машинки, да, зі сніговичками, статуетка це називається, новорічна, сто сорок дев'ять коштувала, зараз дев'яносто дев'ять, тридцять чотири відсотки знижки. Дуже класна ціна. тридцять чотири відсотки знижки – це супер. Також ось акція на статуетку Санта з довгими ніжками написано. Ну, не з такими й довгими, як просто він так може сидіти, висіти. сто тридцять дев'ять, а зараз сімдесят сім, сорок п'ять відсотків знижка. І сорок відсотків знижка на таку вівцю. Ось бачите, як вона так, ну, для прикраси вдома, це для декорації, це не різдвяна, просто, як начебто в ній квіти тут. Ось отака вівця, декор для дому, рослинна штучна, в горщику сімдесят сім, сорок відсотків знижка. Гарна ціна. О, календар. Різні, мабуть, я думаю, тут картинки. Ось такий, який пере-, ну, можна перевертати, перегортати. Мені подобаються такі календарі. Вони зручні. Ну, ось отакі календарі. Ви можете тут ставити яке число сьогодні, місяць. Різні дуже картинки. Багато. Ну, от він звичайного формату.
Ой, А чотири, тридцять сім гривень коштує, двадцять чотири відсотки знижка, або сорок дев'ять. Ой, такі календарі мені подобаються, треба купити. тридцять сім гривень. Дуже класна акція. Акція також аж п'ятдесят відсотків знижка на оцю підставку. Гляньте, вона була вісімдесят вісім, така в формі листочка різних кольорів. А зараз сорок чотири гривні. Це п'ятдесят відсотків знижка. Ой, і отакі в виді мушлі, дивіться, підставочка. Ну, написано листочок. Я думала, як мушля. Дуже гарні. Ось ці підставочки тридцять вісім відсотків знижка. Були п'ятдесят п'ять, зараз тридцять чотири. Дивіться, скільки тут різних кольорів. Вони просто понизу стоять. Вони виглядають дуже мило. Ось далі підсвічник скляний, всього за двадцять сім гривень, сорок п'ять відсотків знижка. Ось отакий підсвічник, також він в різних кольорах, як бачите, такий як смарагдовий, дуже гарний. двадцять сім гривень, а коштував сорок дев'ять. Ну, сорок п'ять відсотків знижка, слухайте. Дуже класні знижки почались в Аврорі до новорічних свят. Оце аромалампа. Аромалампа. А, ух ти! Дивіться, вона коштувала п'ятдесят п'ять, зараз двадцять сім, це п'ятдесят один процент знижки. Далі йдемо. Ось такі прикраси новорічні. Цікава паперова куля. Це її треба розгорнути, я так розумію. Так, і така паперова ку-, ку-, а, паперовий ліхтарик. Ось тут вийде ліхтарик, якщо би вам показати. Ось оце ліхтарик, він розгортається в ліхтарик, а це в паперову кулю. Куля зараз двадцять два замість тридцять чотири, а ліхтарик замість тридцять дев'ять двадцять чотири гривні. Так, дивлюсь далі акційні позиції. Із акційного у нас також прикраса новорічна, показую. Ось така прикраса. Ой, я такої навіть ніде не бачила. Дивіться, як листочки такі. Я так розумію, що їх можна роздвинути, їх там аж чотири штуки. Ось цих лист... А, ось дивіться, як воно буде виглядати, намальовано. Була тридцять дев'ять, зараз двадцять сім, тридцять один процент знижки. Вони в різних кольорах. Ось такі прикраси. Ось вона, така квітка получиться. В червоному кольорі також є, в синьому різні кольори. Також акція брілок для ключів. Дивіться, різний. Всього за сімнадцять гривень. Кому потрібен брілок, двадцять три відсотки знижка, а коштував двадцять два. Також різні тут брілки всіх кольорів. Ну, ось такі фігурки там більше як дитячі на такі брілочки. Ну, вони такі м'якенькі, ви знаєте. Вже їх трішки просто, ну, обмацали. Також брілок для ключів фігурка зі свистком. О, цікаво, зі свистком двадцять чотири замість тридцять дев'ять. тридцять вісім відсотків знижка. Далі. Набір кульок.
Патіхата. Це п'ять штук ось таких кульок. Он, бачите, да? Е, Happy New Year на них написано, на ку-, на кожній кульці написано привітання з Новим роком. Вона коштувала сорок чотири, зараз двадцять сім. Вони тут ідуть, я так розумію, в чорно-білих кольорах, так. І ось отакий ще набір кульок, сорок дев'ять гривень. Дівчата в чергу. Ну, це комусь на день народження, не новорічні. Багато тут набір цих кульок. Богині є, хата для неї. А отут напи-, намальовано, що на них написано. Бачите, супергерої для чоловіків, якщо поздоровляти, супергерої, звір, мужик завжди правий, я так розумію. І ось такі по сорок дев'ять. Ну, цікава така позиція для привітань. Стрічка декоративна. Ось такі стрічки з такими візеруночками різними, в різних кольорах. Стрічка декоративна. Вона коштувала тридцять чотири, зараз двадцять два. А, е, тридцять відсотків знижка, хотіла вам сказати, скільки вона в довжину, ця стрічка. Зараз, якщо я знайду, я вам скажу. Виготовлено на замовлення з текстиля, з принтом. От ви-, я чомусь не бачу, скільки вона в довжину. Ну, ладно, не буду тягнути час тоді. Також є така стрічка декоративна з текстилю. О, тут три метри написано, а тут я не бачу, ні, тут не написано. Тут три метри. Ось така, це зрозуміло, три метри. Також в різних кольорах, бачите, є блакитний, рожевий. Також тридцять п'ять відсотків знижка. Мені здається, непогано. О, дивіться, свічки для тортика. Хто купляє на день народження зараз, глянь, такий класний розпродаж. Даже якщо день народження трішки пізніше, можна зразу купити. чотири гривні штучка коштує. Цих різних кольорах вони з різними. Чому тут тільки дев'ять дев'ять? Ну, мабуть, є різні номерки, я так думаю. Вона коштувала дев'ять, зараз чотири, п'ятдесят шість відсотків знижка. Саме на ось такі, бачите, свічки, розпродаж. А тут у них їх дуже багато, не тільки такі. Ось знижка, дитяча картка Монобанк. <laughs> Цікаво, сорок дев'ять гривень для дитячої картки. Знижка, пазли картонні, різдвяний карнавал. Ух ти! Клас! Ще можна по-, подарувати, якраз Різдво попереду, і вже є знижка сімнадцять відсотків, ну все ж таки, були триста сорок дев'ять ці пазли, зараз двісті вісімдесят дев'ять. І дивіться, тут навіть вони різні візерунки, можна обрати цей різдвяний карнавал. Ну, так, непогано, що вже є знижка. І тут гра настільна, розум, мавка магічна, вісімсот сорок дев'ять гривень. Нічого собі. І це як жовтий цінник, вісімсот сорок дев'ять гривень. Ну, я тут не дуже розбираюсь в цю гру, чому вона стільки коштує, вісімсот сорок дев'ять гривень. Планшет, килини, а, ну, п-, ну зрозуміло.
вісімсот сорок дев'ять гривень і десять відсотків кешбеку іде. Тут у нас акція. Ух ти, конструктор. Ось отакий конструктор іграшковий. Класно виглядає. Ну, намальований дуже крутий конструктор. Бачите, коштував сто шістдесят дев'ять, зараз сто двадцять дев'ять, двадцять чотири відсотки знижка на такий конструктор. Знижка на ось цю іграшку. Це конструктор дитячий з викруткою. Ось гойдалка. сто сорок дев'ять гривень, сорок відсотків знижка замість двісті сорок дев'ять. Класна акція. Я вам так показую ось ціни. А показую тільки акційні позиції. З дев'ятого по п'ятнадцяте шістсот сорок дев'ять на ось таку, на такий конструктор. Він, е, був сімсот дев'яносто дев'ять, зараз шістсот сорок дев'ять. Ось такий дорогий також конструктор. Ну, тут як машину можна з нього с-, зробити. І також акція конструктор кав'ярня. Ух ти, замість вісімсот дев'яносто дев'ять сімсот дев'яносто дев'ять, ну одинадцять відсотків всього знижка кав'ярня. Це цікаво. Тут такий він великий, каву можна, ну, на, мабуть, чашки, там багато всього, каву ось цю зробити, кав'ярню, бачите, вона намальована. Ну, трішки поганувато видно, але все ж таки. І ось також акція «Згадала баба, як дівкою була», <laughs> гра настільна, замість сімдесят чотири шістдесят чотири гривні. Ну, дуже цікаві у них тут є позиції в цій новенькій Аврорі. Так, в, в наступному огляді я вже буду, е, робити, ну, інші акції, тому що акцій багато і довгі випуски не всі люблять робити. Я була в найбільшій тепер Аврорі в Одесі. Це місто Одеса, торгівельний центр «Волна» на Семена Палія. Адресу залишу в першому коментарі під відео. Дякую, що дивитесь. Всім бажаю мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!